Уявіть собі пенсійну систему, в якій шахтар зі знищеним здоров'ям отримує у 10 разів менше, ніж суддя у кріслі з кондиціонером. У 10 разів! У той час, як ви, ваші батьки або сусіди виживають на 4-5 тисяч гривень, інші отримують пенсії в сотні тисяч. І це не фантазії, це реальність України 2025 року. Чому така прірва між звичайними і особливими? І як це все ще дозволено законом? Сьогодні говоримо про найгучніше соціальне питання – пенсійну несправедливість. Середня пенсія по країні 5800 гривень, але 62% пенсіонерів отримують менше, ніж 5 тисяч гривень. Це не прожитковий рівень, це межа виживання. Тепер контраст. Судді – понад 100 тисяч гривень щомісяця, деякі – до 390 тисяч. Прокурори – понад 200 тисяч гривень, а шахтарі, які все життя працювали в умовах, де неможливо навіть дихати, максимум 29 тисяч гривень. Особисто я не уявляю, як після такого можна взагалі вживати фразу «у нас немає грошей у парламенті». Гроші є, просто не для всіх. Все це не ринок, не бонуси, не заслуги, а радянський спадок. Спеціальні пенсії були створені для окремих елітних категорій. І ці елітні пенсії досі не залежать від вашого трудового стажу, не індексуються разом із загальними, не підлягають скороченню навіть у воєнний час. Вони формуються від посадового окладу плюс коефіцієнт. Тобто ви можете працювати 15 років і отримати більше пенсії, ніж людина, яка пахала 40. А тепер уявіть, що всі ці суми захищені законодавчо. І поки хтось економить на ліках, у інших автоматичний перерахунок раз на рік без звернень і довідок. Це не просто про цифри, це про довіру до держави. Система, де одні рівніші за інших, не може бути стабільною, особливо в умовах війни, кризи бюджету, мільйонів бідних пенсіонерів, коли 25% населення економить навіть на їжі. Такий розрив створює соціальну напругу, і якщо її ігнорувати, вона вибухає, і не лише у коментарях у Фейсбук. Особисто для мене неприйнятно, що пенсія депутата могла в 50 разів перевищувати пенсію виховательки дитячого садка. Це просто приниження.
Найперше – скасувати або жорстко обмежити спецпенсії. Це або об'єднання всіх у спільну пенсійну систему, або встановлення верхнього ліміту, наприклад, у 5 середніх зарплат. Також потрібно прив'язати пенсію до внесків і стажу, а не до посади, провести повну аудит пенсійних виплат, забезпечити щорічну прозору індексацію для всіх, а не лише для обраних. І головне, не імітація, а реформа, яка працює на всіх. Інакше довіра до держави продовжить падати, а люди виходити на вулиці. Пенсійна система – це не про цифри в таблиці, це про повагу, про гідність, про відповідальність держави перед тими, хто її будував. А зараз будують тільки ілюзії. Якщо вам болить те саме, підписуйтесь на соціалку, ставте лайк і поділіться відео з друзями. Разом ми підсвічуємо ті теми, які дійсно важливі. Напишіть у коментарях, яку пенсію, на вашу думку, можна вважати справедливою і чи готові ви підтримати скасування спецпенсій. До зустрічі!